Дійшла моя черга. Дальше садить мультифлору. Гляньте, як гарно підросли ці, що цей. Це теж непогано, але ж цим краще. Дивіться. Оце такий у мене перегній золото. Бачите? Тут земелька куплена із біогумусом. Тут, дивіться, сіреньке, Агролайф. Це агроперліт, це пісочок, це оновлювач землі. Зараз все мішаю, добавляю цього і буду садити свої череночки мультифлори. О, то не так треба, треба тако робити. Череночки хороші. О, дивіться. Отака штука. Зараз, мабуть, ще дам трошечки агроперліту сюди. Ну, побачу, як помішаю. І буду садити. Отак я готую земельку для всього. Тоді воно добре росте. А на дно візьму, дам трошки ще кропиви. Прямо на дно. Візьму її, поріжу і дам кропиви. Он я приготувала її, бачите? Отаке. Ви відпочивайте, а я буду працювати. У мене там очервоніють помідори, я вже геть звідси бачу. Потім покажу вам. Ой, божечко, емоції, капець, які емоції. Дві помідори червоніє. Уявіть, коли люди ще деякі не садили на город. Я на город теж садити не буду. Хоч мене подружка й заставляє, дає мені 20 помідор. Кажу, не треба мені, скільки мені їх треба. Скільки мені їх треба, тих помідорочок. Добренько. На цьому все. Гарного дня. Підписуйтесь, лайкайте чи щось там мені пишіть. Зупиняйте мене. Бо я з пів шостої ранку, поки не потемніє, оце я щось роблю, оце щось мені треба. Ага, он дивіться, зараз покажу вам. Почекайте, де я поставила череночки ці, що я сьогодні отримала. Саджанці, не черенки. Бачите, як посадила. Вони трошечки тут постоять. Хочу побачити, як почнуть рости тут. Так як он, дивіться, ці від Константина. Як вони в мене поміняли. Слухайте, я тільки побачила, ви гляньте, яка красота зробилася. Дивіться. Бачите? І це подаруночок. От як сьогодні пішли вгору. Люди, як треба висаджувати кавуни.